Хлопчик знайшовся. Сина скандального львівського бізнесмена, який фігурує у справі про закупівлі для Міністерства оборони, знайдено в Одесі.
Фамилия, имя, отчество, ты хуйша.
Гринкевич Роман Ігорович.
Роман Гринкевич, як ми бачимо, до затримання підготувався. Ну, які можуть бути звинувачення у розкраданні одягу до людини, яка навіть під час затримання без одягу? Затримання сина Гринкевича – це беззаперечно тема дня. Мене звати Ігор, далі детальніше. Гринкевич молодший є фігурантом справи про розкрадання грошей Міноборони та оголошений у розшук. Проте, на відміну від батька, він майже тиждень, як в'єтнамський партизан у джунглях, успішно ховався від сторонніх очей. Як йому це вдалося? За даними слідства, він виїхав до Одеси орієнтовно 17 січня і з того часу готувався перетнути державний кордон та виїхати за межі країни. У ДБР кажуть, що Гринкевич планував сховатись в одній з країн Євросоюзу. Ну, тепер зрозуміло, чому він був без верхнього одягу. Вочевидь, він так загартовував своє тіло перед перепливанням Дністру. Ідея переплисти Дністер настільки приголомшила соцмережі, що, здається, ще тиждень нездійсненна регата Гринкевича буде оспівуватись у мемах. При спробі перетину кордону між кухнею та коридором був затриманий Роман Гринкевич. Я живу біля Тиси, де сьогодні зловили Романа. Запам'ятаю на все життя, як він кричав «Лачен!». Він так довго тянув «е», що я відчував його біль. Можливо, він плив через річку всю ніч. Або ось Гринкевич в образі оператору пончику, плавзасобу для ухилянтів та дітей віком до 7 років. Висловилась і Ірина Фаріон. В обурливому пості вона пише: якого чорта затримувач Гринкевича мовить мовою ворога? То його московити затримали. Якось культурний фронт розгорнуло не в той бік. Але хай цей мальчик в трусиках не відволікає вас своїм виглядом від суті. Попереду у Романа Гринкевича суд. І вже 22 січня ми дізнаємося, яку ж міру запобіжного заходу йому оберуть. Коротко нагадаю про справу. Ігоря Гринкевича, одного з найбільших постачальників Міноборони, затримали 29 грудня на намаганні дати хабар у 500 тисяч доларів одному з керівників ДБР. Син Гринкевича заявив тоді, що діяльність його родини відбувається в умовах чинного законодавства і скандал наче замовний. Друга підозра стосується створення злочинної організації. У ДБР заявили, що підприємець створив злочинну організацію для протиправного заволодіння бюджетними коштами. Для цього він нібито уклав договор з Міноборони на постачання неякісного військового одягу. Це завдало бюджету України збитків на майже мільярд гривень. Врешті Ігор Гринкевич опинився під вартою, а його сину було оголошено у розшук 18 січня. На цю годину у мене все. Підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями. На все добре.